Ти Бог святий, Бог грозний, всемогутній, владика неба і цілої землі. Ти скрізь буваєш, всюди ти присутній, твою могутність не зрівняти ні, де ти там живеш у голубих просторах, але водночас обіймає все. Ти бачиш, Боже, кожного з нас очі, ти чуєш голос, хто до тебе зове. Ти відчуваєш кожен стукіт серця, ти чуєш стогін кожної душі, молитву чуєш, що тобі несеться, постійно свою відповідь даєш. В твоїх обіймах ти тримаєш всесвіт і кожного з нас бачиш наяву. Ти бачиш мої очі, моє серце і одночасно бачиш землю всю. І мільйонам твоїм, Боже, діток ти визираєш сльози, витираєш очі, сльози на очах, і кожен з нас для тебе особливий, по-різному щось означає кожен з нас. А ти святий, твоя могутня влада, тобі належить все навколо, все. Ти милостивий більш, як рідна матір. Твоя любов вкриває, вкриває, Боже, все. Твоя любов дбайлива до пташини. Ти одягаєш лілії в полях, та за що ти полюбив людину? Зливаєш з неба свою благодать. Ти грізний Бог, ревнивий Бог владика, свій гнів зливаєш, коли що не так. Це ти лиш можеш все в собі єднати, ти можеш бути різним водночас, ти досконалий. Все в тобі правдиво, те, що сказав, ти виконаєш все. І хоч для мене це здається дивним, не можу я питати про це тебе. Не можу сумніватись в твоїй славі, у твоїй величі, могутності, красі. Одне незаперечно вірою знаю, ніде нема подібного тобі. Один, владико, ти єдиний цар, один володар на землі й на небі, один Спаситель відкупив людей, щоб кожен був обмитий від гріха. Ти Бог святий, могутній, досконалий, ти грізний і ревнивий Бог, ти Бог усе про кожного з нас знаєш і скрить від тебе, хто посміє, хто.
І лиш тобі належить моя слава, лише в тобі усе моє життя, бо ти єдиний, Боже, величавий, назвав мене своєю, я твоя. Амінь.
Амінь.